Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 25 листопада, понеділок, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартої вашої шановної уваги. Отже, чергова неспокійна ніч. Росія атакує Україну шахедами, зокрема, значна кількість дронів, які були скеровані саме на українську столицю. Протягом ночі працювали сили ППО, мобільні групи, які збивали. Росія застосовує так само кориговані авіабомби, Сумщина, Донеччина, Харківщина, тобто прифронтові і прикордонні території, які страждають. Ну і в свою чергу, що відбулося, це те, що Україна теж завдала удару у відповідь, там потужна пожежа на НПЗ. Зараз про це теж поговоримо. Але завершуючи тему про безпілотники, про дрони. У виданні британському The Guardian з'явилася публікація про те, що Росія масштабує виробництво. Ну, не є новиною, вони нам не відкрили новину про те, що виробництво дронів типу «Шахед» знаходиться в Татарстані, де Росія працює над цим. Була попередня інформація про те, що Росія може відкрити ще один із заводів, як мінімум, в південній частині Росії, так само, щоб посилити ось це збирання, складання та виробництво шахедів, для того, щоб продовжувати тероризувати Україну. Ну і мету, звичайно, яку ворог переслідує і ставить, це виснаження ППО, це психологічний тиск і терор. І це, до речі, ставить дещо під сумнів, що у них з ракетами, тому що вони їх виробляють, накопичують, це зрозуміло, але зараз бачимо, що віддають перевагу все ж таки атакам дронів. Ну, дешевше, пробують виснажувати ППО, хоча, якщо спостерігати принаймні на прикладі української столиці, то принаймні не чути, що значна кількість цих дронів збивається саме ракетами. Все ж таки працюють інші засоби ураження, зенітки різних типів, а так само мобільні вогневі групи, які протидіють цим дронам. Це важливо, тому що, ну, відповідно йде ранжування від типів викликів і загроз, а відповідно і збиваються дрони, тому що ракети до зенітно-ракетних комплексів, вони, звичайно, що в першу чергу мають збивати ракети. А так, є випадки, коли збивають ПЗРК, ну, дійсно, переносні зенітно-ракетні комплекси, які можуть збивати і ракети. І є у нас такі українські герої, які це роблять, зокрема, в ході минулої атаки і 17 листопада ми бачили такі випадки, де доблесні наші воїни так протидіяли і фактично військовослужбовиця, яка перший свій бойовий фактично вихід і збила перше бойове чергування, якщо я не помиляюсь, і збила збила ракету, перепрошую, з ПЗРК. Це досягнення, безумовно, і це надихає і вселяє надію та впевненість. Це важливі результати. Але Росія планує масштабувати дрони, і, як зазначає Guardian з посиланням, зокрема, на високопоставлене українське військове джерело, а питання в тому, що Росія планує застосовувати штучний інтелект саме до БПЛА типу «Шахед», і фактично, крім того, що масштабувати виробництво, ще й використовувати рій дронів, щоб вони працювали спільно між собою, щоб вони взаємодіяли, ці дрони, під час завдання ударів та атак. Ось є ще плани ворога, які є, і це, звичайно, так само певний виклик для нас, якому треба буде протидіяти, тому що це загрозливіше, коли рій дронів може наводитися безпосередньо на одну із цілей або на дві-три цілі. Над цим працює дуже багато. Насправді, треба розуміти, що це не є якась новація. Є багато фільмів, є багато розповідей, є багато написаних, скажімо так, досліджень про рої дронів, і працюють над цим багато країн. Росія зараз не виключення. Намагається, скажімо так, з'єднати, але, знову ж таки, Росія не була сильною в штучному інтелекті. Якщо хтось і є сильний в штучному інтелекті, хто їм може допомогти, то це тільки Китай. Якщо Китай не допоможе, Росія сама буде неспроможна. В цьому це гарантовано. І нам так само треба працювати. У нас є партнери на Заході, які працюють. Одначе можна сказати, що на сьогоднішній день все ж таки, скажімо, щодо машинного зору, щодо штучного інтелекту, щодо рою, тривають розробки, і ми не бачимо ще поки що, щоб якась країна показала нам технологічне готове рішення, як це може працювати і як вони спільно будуть атакувати. Хоча до цього потрібно прагнути. Крім того, якщо ви пам'ятаєте, я розповідав про те, що Україна теж не сидить, склавши руки. І напрацювання ще до того, аби шахеди поверталися туди, звідки вони запускалися, так само тривають. Я вважаю це одним із дієвих способів, як і дрони-перехоплювачі шахедів, які є дешевшими, їх можна масштабувати, можна застосовувати в більшій кількості, так само і працювати над тим, щоби залазити фактично, перепрошую за це слово, але по-іншому не скажеш, програмне устаткування, начинку технічно всередині і змушувати шахед повертатися туди, хто його запустив. Це було би дуже епічно, ефективно і дуже, мені здається, неочікувано для ворога насправді. Вони розуміють, що вони теж працюють над тим, щоб пробувати перехоплювати керування дронами. Це складно, це доволі таки важко, але теж працюють, одначе не вдалося їм перехопити дрони, які полетіли в Калугу, зокрема, де атакували Калузький НПЗ, і там така, ну, величезна пожежа, є фото, світлини, відео в мережі, і так само приборобудівний завод, який займається виробництвом обладнання, елементів та устаткування для радарів РЛС, які використовуються російськими військами, радіолокаційними станціями. Тому є доволі таки хороший результат. Крім того, було неспокійно в Курську. І в Курській області попереджали про атаку дронів, ракетну небезпеку і чули потужні вибухи там куряні на території Курську. Ну, працюють наші сили для того, щоб ослаблювати угрупування військ «Сєвєр» російське, тому що, як відомо, і президент України Володимир Зеленський підтвердив, що Путін ставить завдання своєму військовому керівництву, своїм військовим витіснити позиції українських військ до 20 січня 2025 року, тобто до інавгурації американського президента. Ось такі завдання ставить російський диктатор. Ну, зрозуміло чому, тому що очікується, що пришвидшаться переговори, про що неодноразово говорили, і тут теж є новини. Про це згодом, дочекайтеся. А поки підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео і залишайте свої коментарі, будь ласка, для просування україномовного аналітичного контенту в Ютубі. Я думаю, що це важливо для того, щоб не давати російській пропаганді шансів, а поширювати саме україномовний відвертий продукт. Продовжуючи тему атак і того, що відбувається, ми бачимо, що українські сили оборони реалізують тактику, яку теж потрібно, діпстрайків по Росії, ударів по їхніх об'єктах, і це теж відповідь. Тобто, як і дрони-перехоплювачі, тобто, як і зміцнення систем ППО, тобто, як і відбиття атак, удари по їхніх об'єктах і ослаблення ворога там, це теж вихід, і це потрібно робити, власне кажучи. Ну, тобто, Абсолютно очевидні речі. Ну, а традиційним уже стало те, що відбувається операція «Обломок», в лапках, так, уламок, треба це сказати, назвати, тому що російська влада вкотре продовжує зазначати і вперто не визнавати, що є влучання безпілотників, а кажуть про те, що влучили уламки, і від падінь уламків була якась пожежа. Ну, вони продовжують розповідати саме такі версії. Ну, а ми ж розуміємо, що далеко не уламки спричиняють такі детонації і такі пожежі, а те, що це все ж таки влучання. Ну і крім того, в принципі, будь-які розмови про те, що не б'ють по енергетиці чи по НПЗ, чи є якісь домовленості, вони на сьогоднішній день стерті, тому що ми бачимо ескалацію. Росія пішла на ескалацію, починаючи, ну, ще раніше, а 17 листопада Росія завдала масштабний ракетно-дроновий удар по території України. І фактично після цього теж був ще один удар ракетою «Орешник», так, яка чи РС-26, чи Тополем. Ну, хто їх знає в цьому ботанічному саду, в цьому дендраріумі, яких дерев там Росія фактично, скажімо так, понасаджувала, але факт залишається фактом. Після удару є супутникові знімки Південмашу, куди цілила Росія, і фактично на супутникових знімках видно, що підприємство не зазнало значних руйнувань, що означає, що вони, ну, підтверджує і ту мою версію, і версію інших про те, що вони завдали удар болванкою, тобто без фактично бойової частини. Або щось пішло не так, що теж, в принципі, зрозуміло. Тобто це вони зробили акт устрашення такий, залякування, для того, щоб просто продемонструвати неадекватність Путіна і зіграти в ескалацію. Тобто два витка, три витка ескалації ми вже маємо. Я би три виділив. Перший – це те, що Росія задіє Північну Корею, тягне від них зброю і далі вже північно-корейські війська. Це ще й через те, що їм не вистачає зараз власних сил, щоб вести активно наступальні дії і на Покровсько-Курахівському напрямку, і під Торецьком, і на Куп'янському напрямку, і так само на Курщині. Відповідно, залучають північних корейців. Другий етап ескалації – це те, що відновилися удари по об'єктах енергетики. Це теж ескалація, яка застосовується ворогом. Те, що вони намагаються нас залишити без світла та теплової енергії. І третій виток ескалації, власне кажучи, про який так само потрібно говорити. Третій виток – це те, що Росія завдала удару ракетою середньої дальності. Подивіться, лише за незначний проміжок часу. І це все робить Путін.
Тобто, яка може бути деескалація? Відповідно, Україна завдає ударів у відповідь, і знову ж таки відновлюються удари по НПЗ, відновлюються удари по всіх об'єктах, та й взагалі завдаються ударів по тих об'єктах, яких тільки можемо досягти. І зрозуміло, що зараз сторони будуть обмінюватися цими ударами. Не виключено, що Росія спробує, ну, вони накопичили певний ресурс ракет і спробують завдати ще ракетних ударів по території України, особливо до 20 січня. Ми це все розуміємо. А що ж буде після 20 січня? От Волц, кандидат на посаду радника з питань національної безпеки президента Трампа, говорить про те, що треба шукати стратегічні рішення. Він продовжує на цьому наголошувати. І він сказав такі цікаві речі, які фактично, ну, скажімо так, скажімо, дещо суперечать одна одній, або, можливо, ні, вони є послідовними. Тут все ж таки треба розуміти хід його думок. І от про що він говорить, Волц? Він каже про те, що так, протипіхотні міни – це хороші міни, вони керовані там і так далі, і це допомагає зупинити російський наступ. З іншого боку, це м'ясорубка часів Першої світової війни, і це не вихід, це виключно тактичні рішення, а треба шукати стратегічних рішень, які полягають в тому, щоб обдумати формат перемовин, подумати, хто буде сидіти за столом на цих перемовинах, і Трамп займеться цим одразу після 20 січня, тобто одразу як стане президентом, що я і говорив. Тобто, очевидно, що до моменту інавгурації якихось зрушень в цьому питанні не буде, або буде така човникова дипломатія, промацування певних позицій, як мені здається, але не буде кардинальних зрушень. І от, власне кажучи, я думаю, що тому Байден, розуміючи це теж, він намагається пришвидшувати зараз ці рішення, які потрібні Україні, які важливі, потрібні були раніше, але зараз ми до них доходимо. Для того, щоб дати Трампові відповідні козирі в руки і сказати, ну так дивись, і тобі вже не треба ні за що виправдовуватись, нічого скасовувати, нічого додаткового, вже все багато чого робиться. Бери, підтримуй і вперед. Ну, приблизно ось так. Як цим скористається Трамп, подивимося. Але Волц каже, що це одне із пріоритетних питань для майбутньої адміністрації Байдена. Я думаю, що безпосередньо і для пана Волца, враховуючи його функціонал і посаду. Далі Волц каже, що про перемовини треба знайти варіанти і формати. Ну от дивіться, і каже про те, що Європа має відігравати значну роль. Вони погоджуються в цьому з Трампом, що саме Європа, європейські країни мають взяти на себе, ну скажімо, на тягар ось цих організацій перемовин і так далі, що підтверджує мою версію, що вони, можливі, будуть Не раніше, ніж восени в Відні. Ну, приблизно ось так. Але давайте подивимося, що відбувається далі. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, який 22 листопада відвідував Сполучені Штати і мав зустріч з Дональдом Трампом, після цього відбулося повідомлення в турецьких ЗМІ, з'явилось про те, що генсек НАТО їде до Туреччини. Говорити з президентом Ердоганом про безпеку, про роль Туреччини в НАТО, про розширення, але в тому числі говорити і, звичайно, про російсько-українську війну, про російську агресію, що робити і як. Після зустрічі з Трампом. Не до Орбана. А Орбан, мабуть, би так хотів стати найбільшим посередником, так? Ні. А він їде до Ердогана. І я думаю, що перше, ну тобто, що зараз відбувається? Зараз відбувається аудит того, що було і чому пішло не так, що заважало і так далі. Тобто, очевидно, намагаються добиратися до певних основ. Адміністрація Трампа проводить вивчення і за допомогою генсека НАТО, зокрема, з'ясовує параметри і модальності наступних дій. А що робити, а як може піти? І от вони зараз вивчають, що ж було і чому Путін так активно говорить про стамбульські домовленості, так звані, і багато чого іншого. Тобто дослідити, а що ж це означає, а на якому етапі були, а що пішло не так. І чи готова Туреччина, знову ж таки, за прикладом зернової угоди, знову взяти на себе таку роль, яка буде мати посередницький формат. Я думаю, що про це йдеться і буде йтись, зокрема, під час візиту Марка Рютте і зустрічі з президентом Ердоганом. Зрозуміло, що не Німеччина, тому що, ну, Шольц поговорив з Путіним, але ж у Шольца вибори 23 лютого. І ситуація доволі таки непроста. І знову ж таки, Шольц підтверджує рішення про те, що Тауруси, ракети не будуть надані Україні. Ну, зрозуміло, вони під це провели соціологію в Німеччині, і 61% німців виступив проти такого рішення. Це означає, що, звичайно, Шольц на це не піде. Але я вже говорив і скажу ще раз, розумієте, питання то в тому, що настільки інтегрована, інкорпорована і насичена російськими агентами через різного роду ліві організації, які існували в Німеччині ще за часів Холодної війни, і які мали каламутити там воду з точки зору того, що американська присутність там була небажана, розміщення американської зброї, Рамштайн сам і тому подібне, вони завжди були ці групи людей. І якби німецькі канцлери Західної Німеччини зважали на ці всі настрої, я думаю, що Німеччина б не була в НАТО, а була б одна велика Народна Демократична Республіка Німецька. Ну от, Німецька, не було б Федеративної Республіки Німеччини, і всі жили би в такому Варшавському, країнах Варшавського договору постсоціалістичному таборі, чи соціалістичному таборі, даруйте. І тому багато рішень вони ухвалювалися всупереч, адже, розумієте, якщо запитати німця чи будь-кого, а яким чином захищатися? Тобто у Німеччини зараз є вибір, або дати Україні Тауруси і стримати Путіна і ось це його безумство у вигляді погроз зброєю, або все ж таки бути готовими до того, що якийсь Орешник, Кедр, чи там Тополь, чи РС-26, неважливо, полетять по Німеччині і Сполучені Штати їх не захистять. І тоді який вибір? Підкоритися Росії? Ну, якщо цього хочуть німці, тоді нехай скажуть відверто, але думаю, що ні. Тому ось така ситуація. І говорячи ще про те, що сказав Волц, він сказав цікаву фразу. Він сказав про те, що не сподіваються і нехай не сподіваються вороги та противники Америки, що можуть зараз роз'єднати нас в цей перехідний період міжвладдя. Тому що він сказав, що він, Волц, на контакті з радником з питань національної безпеки президента Байдена Джейком Салліваном. Вони постійно дискутують, вони обмінюються думками, і ніщо не буде за рахунок ось цих національних інтересів, ніхто не матиме шансів роз'єднати єдину американську позицію. Про це говорить Волц. І це дуже важливий меседж, як мені видається, тому що зараз Путін, його оточення, вони всі думають, що стоп, так Трамп буде зовсім інакший, і що взагалі Америка зараз надслабка, і Америка буде здаватися, Америка буде вимушена піти на компроміси з Росією, і Трамп не інакше це має зробити, адже вже і погрожує міжконтинентальними ракетами середнього радіусу дії і так далі. Ну що вже ще зробити? Але тут є позиція Волца, нехай не сподіваються. Ще одна думка Волца, що потрібно буде обговорювати це за столом перемовин, думати, яких учасників запросити. Це, очевидно, означає, що дійсно, як і зазначав президент України, параметри взагалі цього процесу і обриси ми побачимо виключно після інавгурації, реальні якісь проекти про те, що можна буде говорити. Ну і наступне принципове питання, яке ставиться, їх два на сьогоднішній день. Одне із них продовжує ставити Ліндсі Грем.
видний сенатор-республіканець, який неодноразово був в Україні, який ще раніше, кілька місяців тому, до президентських виборів в листопаді в США, наголошував на тому, що Україна має трильйони ресурсів. Це титан, це уран, це інші поклади важливих елементів, які у нас є, літій. І всі ці родовища і ресурси можуть відійти Росії і Китаю, найважливіше, тобто цим буде збагачуватися китайська економіка. І він звертався і казав, невже в Сполучених Штатах в цьому зацікавлені трильйони доларів? Нещодавно знову він таки повторив свою точку зору, що це може бути угода з Трампом, і це, до речі, цей пункт, він включений в план перемоги президента України про те, що ми допустимо американські компанії та корпорації до розробки цих ресурсів для того, щоб не дати це китайським. Ну, власне кажучи, це приблизно так звучить версії для Трампа. І, звичайно, це важливий аргумент, як мені здається. Тому що треба розуміти, Росія, вона буде неспроможна використати більшість цих елементів за призначенням, вони будуть намагатися все ж таки там передати це Китаю, а Китай там за спиною. Тобто китайські компанії, вони в перспективі з'являться на окупованій частині Донеччини, наприклад. Це будуть російські компанії, підставні, фіктивні, неважливо. Це буде все зроблено в інтересах Китаю. І тому, власне кажучи, фактично іде обговорення того, що ці ресурси не можна передати Китаю, і фактично вони мають бути американськими з українськими. Тобто американці мають допомогти їх захистити і дати нам гарантії безпеки. Це теж обговорюється. Друга позиція, яка так само активно обговорюється, це гарантії безпеки. І та публікація, яка з'явилася в виданні New York Times, що Україні можуть передати ядерну зброю, я постійно кажу, стоп, а ядерне стримування? Ну, дивіться, рубіж конфлікту зміщується, Росія застосовує ракети по українській території. Якби Україна, не дай Боже, програла, ці ракети стояли би спрямовані на Польщу, на країни Балтії, на Німеччину, десь, я не знаю, там, під Харковом, під Києвом, неважливо. І це фактично давало би змогу ще більше ескалувати ситуацію. Тому зараз в інтересах європейців теж дати гарантії безпеки, оскільки це тільки заохочуватиме Путіна до подальших погроз і, можливо, навіть ударів по країнах Європи.
І що стосується ресурсів, я там читав статтю Guardian про те, що може бути угода за рахунок України, якщо Росія буде стримувати Китай зі Сполученими Штатами. Слухайте, ну Китаю набагато вигідніше домовитися зі Сполученими Штатами і Сполученим Штатам з Китаєм про поділ Росії. Для чого? І зняти цю проблему раз і назавжди. І ресурсів, до речі. Тому що якщо зберігати ось цю проблему, вона ж буде, фактично, вона ж нікуди не зникне, тому що китайські компанії і так заходять в Росію. І що зробить Путін зараз? Що і другий момент, а що Америка готова заплатити Путіну? І скільки вона готова заплатити за те, щоб відкупитися від Путіна? Ну, тобто, він же ж буде потребувати коштів, ті, які він отримує від Китаю. Тому для чого це робити? Краще поступово просто ділити і домовитися з Китаєм про те, що Китай відмовляється від підтримки Росії, а поступово вони її ділять. І Китай, і США внесуть свої вклади. І будуть знати, за що вони вносять вклади. А так Трамп буде спонсорувати Путіна, тому що Путін же ж поставить умови. А Волц, в свою чергу, якого я згадував, майбутній радник з питань національної безпеки Трампа, він каже, що за рахунок збереження американських інтересів на енергетичних ринках в Європі. Тобто він чітко це артикулює, Росія не має бути допущена, а кошти де візьмуть? То що, Трамп має субсидіювати Путіна? Ні, звичайно. Це не вихід. Тому побачимо, як будуть розвиватися події. Тут багато чого цікавого, друзі, і вже в наступних випусках буду говорити, зокрема, і про це детальніше. А ми ж все ж таки єднаємося, міцно стоїмо, стійкості всім нам та витримки, і з Божою допомогою та милістю рухаємося вперед. Слава Україні!